Вітаю, як завжди у цей час підбиваємо підсумки тижня. Впродовж наступних 30 хвилин про головні події, далі коротко про частину з них. Олімпійська гордість. Донеччина зустрічає бронзову призерку Ольгу Саладуху. Місячник безпеки дорожнього руху: за показником смертності у ДТП Україна посідає друге місце в Європі після Росії. Овочевий сезон. Через нестерпну спеку горять помідори та огірки, а картопля печеться у ґрунті. Головна світова подія триває у Лондоні – 30-ті Олімпійські ігри. Поточного тижня українці вибороли медалі різного гатунку. У понеділок на третю сходинку п'єдесталу пошани піднявся гімнаст, наш земляк Ігор Радівілов. Того ж дня важкоатлет Олексій Торохтій у ваговій категорії до 105 кілограмів приніс нашій збірні золоту нагороду. А у четвер олімпійська чемпіонка 2008 року з веслування на байдарці Інна Осипенко-Радомська здобула срібло. У п'ятничному фіналі жіночої естафети 4 по 100 метрів бронзу подарували нам Олеся Повх, Христина Стуй, Марія Ремень та Єлизавета Бризгіна. На третій сходинці п'єдесталу пошани опинилися й двоє боксерів – Тарас Шелестюк та Олександр Гвоздік. В останньому виді спорту доля інших українських спортсменів визначиться сьогодні. Тим часом бронзова призерка у потрійному стрибку донечанка Ольга Саладуха вже повернулася до Донецька. Гордість регіону зустрічав і мій колега Олексій Куделя.
Донецький аеропорт завмер в очікуванні донецької олімпійки Ольги Саладухи. У залі прильоту зібрались батьки спортсменки, донька, друзі, посадовці облспортуправління та журналісти. Зустрічали з квітами, транспарантами та повторювали урочисті промови. Позаду хвилювання, тисячі кілометрів від Лондона та завітні 14 метрів 79 сантиметрів.
Мы хотели прыгнуть чуть-чуть дальше. Так у нас, ну, они друг друга знают, вот эти трое, извините за слово, тасуются между собой, ну, уже, наверное, на протяжении 3 лет.
Не на жарт переймались батьки Олі, кажуть, що саме спорт відіграв у її житті найважливішу роль.
Для нас важно, что ребенок нашел свое место в жизни, что она пришла к этому, она стремится к этому. Вот это основное, что она не потратила свою жизнь на какие-то глупости.
І ось він, довгоочікуваний момент зустрічі олімпійської призерки, але перш за все матері і доньки. Родина зустріла Олю не в повному складі, адже її чоловік зараз на зборах і готується до велосипедної багатоденки. Втім, від того обійми та привітання не охолонули. Звідки ж стільки сил у такої тендітної дівчини з травмою здобути олімпійську медаль?
Ну вот силы мои на руках, и она мне придавала силы уверенности. Я знала, что ради нее я туда поехала, я ее не видела месяц, и я должна была приехать с медалью. Да, Диана?
Зупинятись на досягненому Ольга не збирається, каже, до остаточної крапки ще далеко і має намір поборотись за золото наступної Олімпіади у Бразилії. Що робити, аби в Україні медалей було більше, знає напевно.
Заниматься спортом, развивать спорт и не жалеть на это денег, потому что действительно спорт – это будущее Украины и всего остального.
А грошей економити ніхто і не збирається, запевняють посадовці. На розвиток спорту витратять усі, що є. На жаль, є небагато.
Не можем мы на сегодняшний день по известным причинам каждое спортивное сооружение, где тренируются спортсмены высшей квалификации, сделать евро всю обеспеченность, но оборудование и инвентарь, на котором спортсмены соревнуются, принимая участие в чемпионатах Европы, мира и, конечно же, Олимпийских игр в перспективе тоже, это в первую очередь в нынешнее время необходимо.
Це стосується спортсменів вищого класу. З дитячими спортивними школами справи зовсім інакші. Втім, вже цього року за розвиток спортивних шкіл, про які згадують не частіше за олімпіади, візьмуться ретельніше. Є плани, але подробиці посадовець поки що тримає у секреті. Олексій Куделя, Олександр Детиненко, програма «Регіон».
Цього тижня однією з провідних тем була безпека на автошляхах. В Україні що 2 години в ДТП помирає людина. Економічні втрати нашої держави від дорожньо-транспортних пригод, за оцінками Світового банку, складають 5 мільярдів доларів. Левова їх частка пов'язана саме з травматизмом та інвалідністю внаслідок аварій. Масштабні ДТП, що сталися останнім часом, довели – проблему необхідно вирішувати на рівні уряду. До цього прем'єр ініціював проведення всеукраїнського місячника безпеки. Ситуацію на дорогах розглядали і у середу під час засідання Кабміну. Тему продовжить Дар'я Захарова.
Переважна більшість аварій на українських дорогах відбувається з вини водіїв. Вони ігнорують правила дорожнього руху. Через це щороку в Україні травмується близько 40 тисяч осіб. У середньому 5 тисяч українців помирає на дорогах. В уряді називають цю ситуацію катастрофічною та планують розробити держпрограму безпеки на дорогах до 2016 року і створити громадську раду при Кабміні для розгляду спірних питань.
Можливо передбачити жорсткі санкції за брак підготовки. Адже насправді кожна аварія з вини водія – це певною мірою брак в роботі тих, хто його готував для участі в дорожньому русі.
Крім того, урядовці наполягають узаконити відеофіксацію дій не лише водіїв-порушників, а й працівників ДАІ.
Необхідно створити національну інформаційну систему, яка дозволить.
Серед новацій, що обговорюють фахівці – збільшення часу підготовки новачків та переакредитація автошкіл.
Можливо передбачити жорсткі санкції за брак в підготовці. Адже насправді кожна аварія з вини водія – це певною мірою брак в роботі тих, хто його готував для участі в дорожньому русі.
Необхідно створити національну інформаційну систему, яка дозволить дати оцінку кожній автошколі залежно від того, скільки ДТП сталося з вини її випускників.
Підготовка професійного водія – справа не з простих. В автошколі розповідають, жінок готувати легше, вони більш відповідальні, а от чоловіки швидше сприймають матеріал. Ніяких тренажерів, краще більше практичних занять, хороші машини та механічна коробка передач – ось запорука вдалого навчання. І головне – підготовка в екстремальних умовах. Саме так готують справжніх автомобілістів.
Лучше учить и научить человека можно, это в тяжелых условиях дороги. Это зима, гололед, метель и так далее. Вот тогда действительно хорошие водители получаются. То есть трудно в учении, легко в бою.
Відповідальність за порушення правил дорожнього руху в уряді планують посилити до такого рівня, аби водій навіть не намагався перевищувати швидкість у містах, на пішохідних переходах, всюди, де це створює небезпеку для пішоходів, аби ніхто навіть не помислив сісти за кермо у нетверезому стані. Покарання має бути відповідним до порушення і невідворотним.
На дорогах має панувати закон, порядок і рівне ставлення до всіх учасників руху. Високопосадовці або так звані мажори, які вважають себе недоторканими чи особливими за кермом, повинні ходити пішки.
Автошляхи мають відповідати європейським вимогам та необхідно створити сучасну систему першої медичної та долікарської допомоги потерпілим у ДТП, а також мережу закладів медицини катастроф, прив'язану до мережі автошляхів, аби до спеціалізованого закладу потерпілі були доправлені максимум за півгодини. На місцях теж намагаються убезпечити дорожній рух. Так у Донецьку з'являються нові дорожні знаки на асфальті та у яркому оформленні біля узбіччя.
Бросается в глаза. Единственное, что чтобы не было больше знаков. Когда их все больше и больше становится, информация в голове меньше откладывается.
Тож заходи, передбачені урядом, покликані зробити українські автошляхи безпечнішими. Адже наразі за показником смертності 12 чоловік на 100 тисяч населення Україна займає друге місце у Європі після Росії. За рік у нашій державі трапляється у 5 разів більше ДТП, ніж, наприклад, у Німеччині. Дар'я Захарова, Сергій Новіков, Олександр Улещенко та Петро Беркут. Програма «Регіон».
Посуха та спека стали справжніми випробуваннями для аграріїв всієї країни. На Донеччині господарі усіма можливими способами рятують врожай овочів. Зрошування чи не єдиний вихід. Там, де полив є, є і врожай. Аграрії кажуть, цибулі, буряку та моркви буде вдосталь. Складна ситуація з помідорами та огірками, які просто горять на полях. Без зрошування печеться у землі і картопля. У той же час селекціонери працюють над створенням нових сортів овочевих культур, стійких до несприятливих погодних умов. На Донеччині працює одна з трьох в Україні дослідних станцій. Проблемами селян опікувалася Олена Златьєва.
Микола Миколайович розповідає, у його господарстві, що у Мар'їнці, під картоплею 28 гектарів, врятувати посіви вдалося тільки завдяки зрошуванню, адже жодна з культур не може витримати температур повітря до 40 градусів. А за 2,5 місяці на поля не випало і краплі дощу. Тому тут працюють насосні станції, що качають воду та подають її до кожної рослини. Задоволення не з дешевих, тому впливає на ціну овочів.
А это входит и капельное орошение, это и дизельное топливо, это и бензин, это и перевозка людей, которых мы возим сюда на работу. И все остальное это входит в себестоимость.
Таких господарств на Донеччині чимало. Їх продукцію можна зустріти на найбільшому оптовому ринку регіону «Господар». Нещодавно тут стартував новий торговельний сезон. Наплив продавців та покупців чималий. Овочеву продукцію представляють і фермери з інших регіонів. Її якість суворо контролюють.
На сегодняшний день представлена продукция Автономной Республики Крым, Николаевской области, Херсонской, Днепропетровской. Очень много продукции нашего производителя Донецкой.
І продавці, і покупці констатують – ціни вищі за минулорічні. Причиною тому спека та посуха.
В этом году очень сильно попекся помидор. Сгорел огурец, арбуз очень дорогой. Если в том году закупка арбуза, допустим, была 50 копеек, то в этом году на целую гривну подорожала, гривна 50 закупка арбуза.
Если с прошлым годом, в прошлом году было дешевле и выбор больше.
А от фермеру Леоніду така погода навпаки до душі. Він займається вирощуванням та продажем баштанних культур.
Это очень-очень сказалось, очень что налилась, и очень много есть сладости, глюкозы. Вот. Она для бахчи это самое то, что надо.
Боротися зі складними погодними умовами можна, кажуть селекціонери. Необхідно створювати посухостійкі сорти овочевих культур, чим вони і займаються на дослідній станції вже близько 20 років. До речі, така установа в області одна. По Україні таких ще лише дві – на Дніпропетровщині та на Чернігівщині. Очільник станції Геннадій Васильович каже, процес виведення нових сортів або гібридів – справа не одного року.
Ну, от 5 до 7 лет. Гибрид быстрее создается. Для того, чтобы нам что-то создать, мы то, что сделали, потом передаем на сортоиспытание под номерами, и это еще испытывается 3 года. Если оно хуже, чем, ну, скажем, сортов и так же много, да, зачем вы занимаетесь? Чем хуже, чем то, что есть, оно не признается. Если оно лучше по каким-то качествам, тогда это признается новым сортом или гибридом, мы получаем авторское свидетельство и право на ведение семеноводства.
Похвалитися селекціонерам є чим. Це і огірки, стійкіші за іноземні сорти до степового клімату, і кабачки, які не потрібно поливати, і помідори, що дають врожай до 40-50 плодів з куста.
Наши гибриды говорят сами за себя. Вот в контрольном питомнике я имел возможность сравнить наш Трой и Сатину и криспину голландские. Но без фунгицидной защиты Трой показал гораздо лучший результат.
Фахівці станції запевняють, розробили такі сорти, які не зрівняються із закордонними за смаковими якостями, а ще й потребують мінімум добрив. А отже, є екологічно чистими та натуральними, наскільки це можливо у промислово навантаженій Донеччині. Олена Златьєва, Артур Осипян, Олександр Олещенко, програма «Регіон».
Далі наша традиційна рубрика «Шляхом реформ». В умовах реформування системи охорони здоров'я медицина зазнає чимало змін, починаючи від організаційних моментів і до перекваліфікації лікарів. Окрім забезпечення необхідною апаратурою та транспортом, потрібна і сучасна система реєстрації пацієнтів – електронна база. На Донеччині її планують впроваджувати вже найближчим часом. Проте до цього моменту пацієнти мають можливість обрати собі лікаря. Ті, хто хочуть спостерігатися не за місцем реєстрації, а там, де зручніше, тобто за фактичним місцем проживання, вже пишуть заяви. Про медичні нововведення дізнавалася Наталя Максименко.
Для тих, хто живе у віддалених районах або не за місцем реєстрації, можливість самостійно обирати лікаря стала справжнім порятунком. Вікторія скористалася своїм правом і тепер за її дітьми спостерігає лікар, якого вона обрала сама.
У нас там, где мы живем, нет, у нас только один педиатр, у нас нет ни специалистов, ничего, все к нему идут. А во-вторых, я когда сюда пришла, мне не отказали, меня приняли очень хорошо, и когда бы, тем более я с двумя детьми сюда хожу, и старшего, и меньшего, всегда, когда я хожу, меня всегда принимают, всегда осматривают, и я, в общем, довольна.
Обирати пацієнт може дільничного сімейного лікаря, терапевта та педіатра. Якщо пацієнт не має наміру змінювати фахівця, він автоматично прикріплюється до свого дільничного лікаря. Для тих, хто вирішив скористатися своїм правом в повній мірі, алгоритм дій досить простий – отримати згоду у дільничного лікаря, написати заяву на ім'я головного та заповнити спеціальну анкету. Змінювати лікаря пацієнт має право з 1 по 30 вересня, не частіше одного разу на рік, за певними виключеннями.
Разрешается и не в течение года произвести смену врача. Причиной тому может быть смена жительства, к примеру, увольнение врача или принятие нового врача в больницу. Это можно сделать и в течение года. А так это ограничено сроком. Один месяц с 1 по 30 сентября, когда можно заполнить регистрационную карту и закрепиться.
У участкового врача определенная, то есть численность населения. Ну, в принципе, понимаете, это, теоретически, конечно, это хорошо, но практически это очень тяжело. То есть это получается, у кого-то будет у врача больше нагрузка, у кого-то меньше. По возможности мы, конечно, не отказываем, но опять-таки выбирают у нас, нам разрешают выбирать врача в пределах, получается, района обслуживания.
Важливо повідомити і у свою колишню поліклініку, адже спостерігатися можна тільки в одній лікувальній установі.
Та забрати свою амбулаторну картку. У разі відмови видати картку на руки, пацієнт має право отримати детальну виписку з неї. Проте часто закон буває недосконалим. В даному випадку, побоюються лікарі, чи буде справедливим навантаження на фахівців. Адже в зоні обслуговування одного педіатра 800 дітей, це за правилами. Подекуди цифра сягає 1000-1200 дітлахів. Наталя Максименко, Олександр Детиненко, програма «Регіон».
Тиждень був багатим на події, а отже далі короткий відеоогляд. Президент України Віктор Янукович підписав закон про засади державної мовної політики. У п'ятницю він вже набув чинності. На підтримку закону в містах країни пройшли мітинги. Водночас глава держави доручив Кабміну утворити робочу групу для розробки та внесення пропозицій з удосконалення законодавства щодо порядку застосування мов в Україні. Голова Донецької облради Андрій Федорук відвідав обласний координаційний центр підтримки підприємництва. Зокрема, на його базі планують створити бізнес-інкубатор. На ці потреби з обласного бюджету вже виділено 600 тисяч гривень. Займатися там зможуть одночасно 24 особи. Запрацювати він має 2013-го. Напередодні Дня будівельника очільника Донецька Олександра Лук'янченка відзначено урядовою нагородою «Заслужений будівельник Республіки Бурятія». У 80-ті роки минулого сторіччя очільник шахтарської столиці був серед 5 тисяч мешканців Донеччини, які брали участь в будівництві Байкало-Амурської магістралі. На Донеччині зберігається п'ятий найвищий клас пожежонебезпеки. У зв'язку з цим заборонено полювання, відвідування лісів, розведення багать, а також в'їзд транспортних засобів на територію цих зон. За недотримання правил пожежної безпеки порушникам може загрожувати кримінальна відповідальність, що передбачає до 10 років позбавлення волі. Якщо пощастить, то адміністративна відповідальність, а саме сплата штрафу. У Донецьку запрацювала перша і єдина в Україні швидка ветеринарна допомога для безхатніх тварин. Автівка укомплектована необхідним обладнанням, медикаментами та клітками для транспортування тварин. Ініціатори проєкту певні, робота швидкої дозволить скоротити кількість хворих собак, які можуть бути переносниками різних небезпечних захворювань. Масштабне будівництво розпочато у Донецьку. На березі третього міського ставу зведуть школу для особливо обдарованих дітей. Навчальний заклад називатиметься Донецька міжнародна школа Григорівська. Навчатися в ній будуть понад 600 осіб віком від 3 до 18 років. Випускники отримуватимуть два дипломи – український атестат та міжнародний диплом, що в результаті дасть можливість вступати у провідні вузи Європи та США. Навчання платне, проте обіцяють 5% грантових місць. Більшість викладачів будуть з України, а також з близького та далекого зарубіжжя. Усі подробиці проєкту далі розповість Альона Гладуненко.
Навчання в Григорівській школі проходитиме як державною, так і англійською мовою. Додатково можна буде вивчити ще як мінімум три.
Школа будет отличаться усиленным обучением иностранным языкам, современным оснащением, будет оснащена качественной учебной и спортивной базой. Преподавательский состав будут отбирать по конкурсу.
Я думаю, что создание вот такой школы, оно станет эталоном для многих наших учебных заведений и в какой-то мере все-таки составит конкуренцию даже тем нашим передовым учреждениям, которые сейчас уже достигли очень высоких результатов и в Донецке, и в области.
Поэтому мы, конечно же, приветствуем такую инициативу.
У школі буде навчатися понад 600 дітей. Вона буде функціонувати за системою, яка орієнтована на людей з особливими здібностями. Сама школа буде платною, але для 5% учнів будуть передбачені грантові умови.
Абсолютно бесплатное обучение будет предусмотрено для 5% учащихся. Будут организованы специальные гранты, грантовые программы. Для того, чтобы попасть в школу, опять же, необходимо будет пройти определенный отбор, заработать это место, ну и, соответственно, приходить учиться.
Вартість навчання буде відрізнятися за віковими категоріями. Проте, обіцяють керівники проєкту, ціна не буде перевищувати вартість навчання в подібних закордонних школах, а це в середньому від 6 до 18 тисяч доларів на рік. Понад 50% педагогічного колективу буде сформовано з українських вчителів, які проходитимуть підготовку в спеціальному центрі при школі. Однак сказати, яку зарплату платитимуть вчителям, представники СКМ поки не готові. Проте зазначають, що зарплата буде в два рази вища за ту, яку отримають педагоги у звичайних школах. Назва школи Григорівська пов'язана з історією нашого регіону.
200 лет назад на территории нынешнего Ленинского района города Донецка стояло село, которое называлось Григорьевка. И в этом селе одним из центральных и почитаемых мест была Николаевская церковь с единственной в Донецке на тот момент на территории Донецка одноклассной школой. В этой школе преподавали чтение, письмо, арифметику, закон Божий. Поэтому школа Григорьевская, являясь первой международной школой в Донецке, решила, так сказать, возродить имя и традиции первой школы, которая была на территории города Донецка.
Недоліками проєкту можна вважати, що поруч зі школою знаходиться електрична підстанція та залізничний переїзд. Але представники компанії пообіцяли вирішити ці питання. Свою роботу навчальний заклад розпочне 1 вересня 2014 року. Альона Гладуненко, В'ячеслав Вендичанський, програма «Регіон».
На цьому в мене все. Дякую за увагу. На все добре. За повідомленням синоптиків Донецького обласного гідрометцентру, у неділю 12 серпня очікується мінлива хмарність, місцями слабкий дощ. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі 16-21, вдень від 27 до 32 градусів.